В наших Збройних силах України є потреба, і цю потребу часто закривають громадяни. А у нас, у свободівців, є своє відношення до Легіона Свободи, і коли цей автомобіль попав на Уманщину з масовими дефектами, ми довго дуже розбирались, бо з запчастинами є проблема, але в цілому ми вирішили питання, фактично зробили капітальний ремонт двигуна, привели автомобіль до порядку, і він знову вирушає на схід. Добре, що є у нас і волонтери. Іван Кузьменко, який допоміг, Хорохонько Станіслав Васильович докладався тут фінансово, ну і мої особисті кошти, тому що Легіон Свободи перед усе.
Зараз в другій машині лежить передача до наших хлопців на схід. Теж наші хлопці-свободівці захищають нашу Україну. Потрапили в дуже гарячу точку і потребують нашої допомоги. Тому все, що саме перше необхідне, ми зібрали, і зараз ця передача вирушає на схід.
Насамперед, слава Україні! І дивіться, боротьба з одвічним ворогом триває, і нам в цій війні потрібна перемога. Я дякую справжнім націоналістам, Руслану Яремчуку, хлопцям всім, що долучились, що допомогли відремонтувати капітальну машину, яка виконувала майже чотири місяці завдання на Бахмутському направленні, мабуть, найважкому направленню. Зараз вона знову їде на схід. Дуже вдячний, вдячний, що ну, відгукнулись, і дякую. Перемога буде за нами.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Поїхали.